Вітаю! Ну що, вже друга країна за Чехією, це вже Італія, повідомила про те, що закуповувати зброю для України за а, таким планом Трампа вони не будуть. А Рим зазначив, що в них на це немає зах- засобів, немає заходів, немає бажання. Ну, коротше, всього немає, тому вони робити це не будуть. Вчора інформація про те, що вони цього робити не будуть, прийшла з Чехії. Там оцей про, проукраїнський чи то президент, чи то прем'єр, за якого так раділи українські громадяни, щось він прийшов до влади, і ось тепер він нас підтримує. Він теж сказав, що ми робити нічого не будемо, тому що ми не маємо на це коштів, ми на це не розраховували. Знаєте, повели дівчину в ресторан, але не розраховували. Ну, окей. Це, до речі, до е, історії з е, «Ми щит Європи». Пам'ятаєте, ми щит Європи. Тільки на цей щит ніхто не хоче витрачатися, поки щит сам на собі не зламався. Потім знайдуть новий щит, ну то вже інша історія. Ну, разом з тим, як би не було, все ж таки велика кількість країн, ну як велика, там кілька країн погодились закуповувати зброю для України. Це і Німеччина, ну куди ж без неї, там і Британія, і нібито Норвегія, ще кілька країн погодились. А інші поки що грають в таку гру, куди критична маса країн схилиться. От, будь ласка, вже дві країни проти, вони не будуть це робити. Правда, Італія сказала, що ми будемо допомагати, логістичні маршрути, там всі діла, ми все допоможемо. Особливо от мене насмішили логістичні маршрути. Це звідки куди? Звідки куди? Ну от як можна з Італії вибратися в Україну? Ви собі так маршрут представляєте? А, ну, італійці якось собі його представляють, цей маршрут. Ну, знаєте, чого не скажеш, аби не витаскувати свої кишені кільканадцять мільярдів, а це насправді мільярдів доларів, і витрачати їх на незрозуміло для чого. Тому що для італійців, я думаю, як і для португальців, іспанців, там і так багатьох-багатьох народів, взагалі не зрозуміло, що там відбувається, чому воно відбувається, чому воно не завершується, і яке вони до цього мають відношення. Думаю, що е, в багатьох випадках ось ця європейська єдність, світова єдність у підтримці України, вона придумана нами самими. Ну, не нами самими, а нашим телебаченням. Вони нам розповідали про те, що весь світ з нами, вся Європа з нами. І, і от, от, ви знаєте, кожен, кожен європеєць, кожен італієць включно, вони не сплять, не їдять, вони тільки думають, як би їм допомогти Україні. І отут, коли прийшла вже історія з тим, а давайте допоможемо, італійці сказали, ну, ми дамо вам логістичні маршрути. Які? Куди? Куди мають вести ці логістичні маршрути? Не уточнюються. Сказали, що ми допоможемо. Ну, добре. Але деякі країни пішли ще далі. Знаєте, вони вирішили зіграти в таку несознанку. Ну, тобто, <clears throat> коли ти якби і не проти, ну, ти не то, що не проти, ти проти, ти просто не хочеш сваритися з Дональдом Трампом, то вони придумали таку штуку. Ми, кажуть, не знали. Не знали. Тобто Дональд Трамп нас не повідомив про те, що, виявляється, потрібно для України щось там закуповувати. Знаєте, це схоже дуже на ситуацію, коли, ну, наприклад, ви отримали свою зарплату, ну, ту середню по Україні двадцять п'ять тисяч гривень, і е, витратили на комуналку, там заплатили щось, купили собі щось, там туфлі якісь купили. Приходите додому, а дружина вам каже: Вася, я тут, значить, собі хочу оновити там телефон, дай мені п'ять тисяч. Це я здаю, п'ять тисяч докладаю і там новенький телефон. А у вас вже нема п'яти тисяч. Ви кажете, я, я ж не знав, що ти збираєшся, давай на наступний місяць. Так от оце в такому випадку могло би прокатіть. Але коли е, всі знають, що війна в Україні йде, що Україна має обмежений ресурс в обороні, що Україна має нестачу е, боєприпасів, що Україна має нестачу П П О. Європа знає і бачить, що Сполучені Штати Америки перейшли на комерційну основу. Європа бачить, що ну, Штати максимально намагаються перекласти на Європу допомогу Україні. А деякі лідери європейських держав, ну, просто не моргнувши на голубому глазу, кажуть, а ми не знали, нас не попередили. Хочеться спитати, друзі, а що вас мали попередити? Що війна триває, ви цього не бачили? Що Україні потрібна допомога, ви цього не бачили? Що Дональд Трамп не хоче сам тягти все абсолютно на собі, ви цього не бачили? Дивна позиція. Дивна, якщо не зрозуміти одного, простого. Вони не хочуть абсолютно, абсолютно не хочуть ні допомагати, ні витрачатися, ні вв'язуватися в цю війну. Вони не хочуть. Залишаються лише деякі держави, які, ну, готові на собі там потягти ще якісь ресурси. Проте інші держави, менші держави, більші держави не будуть цього робити. Це, до речі, вітання тим, хто а, свого часу а, якось дивно реагував на мої слова про а, НАТО, про те, що Україна поки не вступить до НАТО, бо є дуже багато сил, які будуть проти вступу України до НАТО. Я про це пояснював постійно. Ну, але деякі громадяни України думали, що я говорю якесь ІПСО, і, ну, це, правда, було в двадцять третьому році. Сьогодні вже всі так думають. Ну, а от тоді були такі звинувачення, що а як ти можеш таке говорити, та нас візьмуть, та і так далі. От вам приклад того, як, не змушуючи Україну брати до НАТО, просто кажуть, виділіть певну кількість грошей з вашого В В П. Причому не кажуть, виділіть мільярд. Кажуть, виділіть два відсотки чи півтора відсотка В В П. Тобто, якщо у вас виходить півтора відсотка вісімсот тисяч доларів, витратіть їх. Якщо у вас виходить три мільярда, ви заробляєте багато, витратіть їх. Просто візьміть певний відсоток В В П і допоможіть Україні. Вони і цього не хочуть. І повірити в те, що ці країни будуть голосувати за прийняття України в НАТО, подумати, що ці країни будуть голосувати за прийняття України до Європейського Союзу, подумати про те, що ці країни пом'якшать е, квоти, зокрема ті, які забороняють українцям торгувати з Європейським Союзом, щоб хоча б заробити валю, валютну виручку і самим купити, ну, знову-таки, і в це важко повірити. Вони хочуть жити своїм мирним життям, вони хочуть жити своїм щасливим життям, вони хочуть, щоб їхні громадяни не турбувалися ні про що, щоб їхні громадяни не відчували нестачі ні в чому. Вони хочуть продовжувати вести багате, заможнє, безтурботне, безпекове життя. І вони будуть робити для цього абсолютно все. Якщо потрібно покланятись Путіну, вони будуть це робити. Якщо у Путіна потрібно купити газ, вони це будуть робити. Якщо не потрібно допомагати Україні, вони будуть це робити. На жаль, але реальність така. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, діліться цими відео і не забувайте ставати спонсорами нашого каналу.